Від гідів. Тобто можна зв'язатися напряму зі своїми вищими силами, запитати в них якусь інформацію і отримати її. Я розкажу, як я стала ченнелером для інших, тому що для себе, перед тим, як стати ченнелером для інших людей, отримувати інформацію від їхніх вищих сил і передавати їм, я спочатку 1,5 роки майже кожного дня я отримувала повідомлення від вищих сил конкретно для себе. І, якщо чесно, я так накачала свій скіл конкретно <laughs> цим. І в один із таких днів, коли я запитувала вищих сил, яку інформацію мені потрібно знати, що для мене важливо, мені сказали, що для мене є дві пропозиції. І так як я якби з ними спілкувалася і знала, що пропозиція від вищих сил – це просто пропозиція, тобто це не ти зобов'язана щось робити, ти зобов'язана вибрати із цих двох пропозицій, такого не було, тому якби для мене це не налякало, мені було цікаво послухати, що мені пропонують. І от перша пропозиція – це була проводити ретрити і, <laughs> ну, якщо чесно, бити в бубен. Да? Тобто це шаманський бубен мав бути, тобто вводити таким чином людей в транс. І, звісно, після цього в них якісь там усвідомлення мали бути. Але <laughs> якби я себе уявила в цьому моменті і зрозуміла, що це якби не мій варіант, можливо, на той час, можливо, взагалі. Ну, це мені було якби, я просто себе уявила і зрозуміла, що я себе там не бачу. І другий момент, друга пропозиція, яка була, це якраз бути ченнелером для інших людей. Звісно, мені було страшно, звісно, я не розуміла, яким чином це робиться. Мені було трошки так дискомфортно, тому що одне діло для себе, а інше діло зовсім для інших людей, яка буде реакція, як це буде. Але я зрозуміла, що мені це цікаво, тому я в це пішла, якось воно так все закрутилося, завертілося, що і в Soul Lily відкрилася така пропозиція ще з їхньої сторони, з її сторони від Свєти мені прийшла, що можна зробити Лілу з духовними помічниками. І отак з того моменту вже десь 3 роки, це вже Ліла з духовними помічниками, близько 3 років. Це і групові ігри, це і індивідуальні ігри, і ігри в онлайні. Тобто саме з того моменту це все так закрутилося. Тобто вибір тієї пропозиції, яку пропонували вищі сили, саме з того вибору, а якось почало так простір почав закручуватися, що от воно все привело до того, що я тепер ченнелер в Soul Lily і допомагаю гравцям на грі Ліла отримувати повідомлення.